Студію звукозапису в пам'ять про загиблого сина відкрила вінничанка Лариса Зозуля. Олександр Бевз, воїн-прикордонник, загинув у листопаді 22-го року на Донеччині. Він посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Ще будучи школярем, Олександр обожнював музику і сам навчився грати на гітарі та обробляти треки. Писав свої мелодії навіть в окопах. Вірив, що після перемоги в своїй студії зробить професійну обробку всього написаного.
Лариса Зозуля, мати захисника Олександра Бевза, здійснила мрію сина, відкривши студію звукозапису. Її Олександр зі студентських років писав музичні треки в стилі техно, хотів стати популярним музикантом та записувати музику у своїй студії. Однак війна змінила усі плани Олександра. 25-річний хлопець загинув в листопаді 22-го року на Донеччині.
Це студія звукозапису. Я її в мріях і от уже реально створила в честь свого сина, тому що Олександр мріяв про це. Ми її так і назвали під його таким псевдонімом, який він мав в Ютубі, в Інстаграмі, ну, в соцмережах. Він себе як музикант називав Алебе. І от зараз ми так само цю студію Алебе Рекордс представляємо сьогодні і відкриваємо.
Студію відкрили у Немирівському ліцеї, де навчався Олександр, обладнавши її за всіма сучасними вимогами.
Сивім полі білі, білі, білі коні, ой, воля, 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 вольна я.
Дуже хороші акустичні якості цієї студії, хороше музичне обладнання, сучасне, якісне. І я думаю, що в цій студії буде записуватись дуже багато <laughs> відомих і молодих, і талановитих людей, які будуть прославляти нашу батьківщину і нашу українську пісню по всьому світі, щоб вона летіла.
На відкритті студії були й побратими Олександра. Кажуть, навіть на фронті він знаходив час на музику.
Повільно водичка з панами стікає, а там десь у лісі москаль догниває.
Лариса Зозуля на новій студії хоче випустити альбом з творами свого сина, аби якомога більше людей знало та пам'ятало про її талановитого Олександра. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.